Продовжуємо годину ЧЕ. В прямому ефірі «Еспресо» говоримо про об'єднання блоку Петра Порошенка «Солідарність» з партією «Удар», а також про неучасть Народного фронту, партії іншої коаліційної партії у місцевих виборах. Ось читаю ще сьогоднішні ранкові повідомлення. Партії «Блок Петра Порошенка», «Солідарність» та «Народний фронт» погоджують висунення кандидатів на майбутніх місцевих виборах. Про це каже депутат від Б П П Ольга Червакова. Далі, за словами іншого депутата від Б П П Володимира Ар'єва, переговори тривали в ніч навіть на п'ятницю, тобто проти сьогодні. Далі лідер парламентської фракції Б П П, Б П П Юрій Луценко заявив, що у партії Порошенка очікують приєднання інших політичних сил, в тому числі Народного фронту, для участі в місцевих виборах. І вже в другій годині дня сьогодні з'являється заява голови партії Арсенія Яценюка про те, що Народний фронт не йде на місцеві вибори. Будь ласка, синхрон разом з іншими членами політради партії.
Завершилось засідання Ради партії «Народний фронт», і я хотів би вас проінформувати про те рішення, яке партія прийняла. Партія «Народний фронт» не висуває своїх кандидатів на місцеві вибори. Ми взяли всю повноту відповідальності за стан справ в країні, ми проводимо реформи, і як голова уряду і наша партія, ми далі будемо це робити. Це не національні вибори, це місцеві вибори, і народ України повинен обрати нових представників до органів місцевого самоврядування. Дуже важливо, щоб всі демократичні партії були єдині в тому, щоб на цих виборах не допустити реваншу Януковича і не допустити того, щоб у нас був розкол в демократичному таборі. Основне завдання всіх демократичних сил – це пройти ці вибори злагоджено, спільно і дати можливість народу України отримати достойне проєвропейське представництво в органах місцевої влади. Вважаю, що той формат коаліції, який є сьогодні в Верховній Раді України, це основний формат для продовження реформ. І на даному етапі дуже важливо утримати єдність коаліції в парламенті і утримати цю єдність, навіть не дивлячись на те, що будуть проходити місцеві вибори. Закликаю всі політичні сили до непоборювання, до спільної роботи, до перемоги демократичного табору на цих місцевих виборах. Вітаємо об'єднання блоку Петра Порошенка «Солідарність» разом з «Удар». Ми вітаємо цей процес і об'єднання всіх демократичних сил в нашому бажанні змінити країну, в нашому бажанні досягнути всього того, що обіцяли на Майдані і під чим підписалися в коаліційній угоді, є самий важливий елемент нашої політичної роботи. Тому е, ми пішли далі працювати і вітаю всіх з початком виборчого процесу на місцеві вибори до органів місцевої влади. Дякую.
Дякую, пане Геннадію. Все ж таки, от Андрій, пан Андрій і пан Ігор кажуть, що для них це не сенсація, для мене особисто сенсація. Я все ж таки думав, що якийсь буде спільний похід на місцеві вибори, поділять списки, вже казали, що двадцять п'ять Народному фронту, сімдесят буде, сімдесят п'ять Удару і Б П П. Для вас це несподіванка чи ні? Ось така заява політради партії.
Ні, ну для мене це несподіванка, тому що це ми питання обговорювали принаймні в нашій міській територіальній організації партії.
Ну, але бачите, депутати від Б П П кажуть, що ще сьогодні вночі навіть радилися. Ну, принаймні, Юрій Луценко про це каже.
Давайте депутати Б П П відповідають за свою фракцію, да, і за свою політичну силу. У нас є політична сила «Народний фронт». Ми взяли на себе обіцянку в минулому році, коли йшли на верху до Верховної Ради, і ми тримаємо чітко свою позицію. Це проведення реформ, відстоювання тих позицій, всього того, що прописано в коаліції, тому в коаліційній угоді. Тому наразі є чітка позиція політичної сили, і Арсеній Петрович чітко сказав, тобто нехай йдуть нові обличчя, нехай люди визначаються, хто їм потрібен.
Ну, тоді запитання. От Арсеній Петрович заявив, не висуватиме партія своїх кандидатів. Це мається на увазі про окремий список Народного фронту, чи взагалі не буде представників Народного фронту у списках інших політичних сил, зокрема Б П П «Солідарність», яка злилася сьогодні з Ударом?
Перше, політична партія не буде висувати своїх кандидатів, про це чітко сказав ви, сказав Арсеній Петрович Яценюк. Відносно інших висувань, які будуть від інших політичних там, чи можуть бути від інших політичних сил, то я вам можу сказати, що відповідно до закону України член політичної партії не може висуватися від іншої політичної сили. Тому в мене питання, яким чином член політичної партії Народний фронт може, наприклад, бути висунутий від іншої політичної сили.
Секундочку, по-моєму, такого обмеження немає, що представник партії А не може бути в списку партії Б.
Ну, він може бути або позапартійним, він може бути позапартійним.
Єгор, таке обмеження є, але це не заважало Віталію Кличку і іншим ударівцям
Ну вони, почекайте.
Зупинити членство і...
і призупинити членство і піти на парламентських виборах в списку Б П П.
На даному етапі, на даному етапі, Андрій, ти правильно кажеш, на, на даному етапі у нас немає передвиборчої кампанії, у нас є поки об'єднання нової, створення нової політичної сили. На сьогоднішній день вони всі стали членами однієї політичної сили. О, от і все. Все, вони будуть висуватися від однієї політичної сили. Ну,
Тоді інше запитання, пане Геннадію, чи ведуться, чи продовжуються переговори щодо участі людей від вашої політичної сили, можливо, не членів партії або тих людей, які призупинять своє членство в партії, щодо їхньої участі в виборах в списках Б П П «Удар Солідарність»?
Тоді ще в них не було єдиної політичної.
Ведуться переговори?
на сьогоднішній день є такі пропозиції від різних політичних сил, які пропонують нашим активним членам партії виходити з партії, нібито якимось чином, і приймати активну участь.
Тривають?
Тому, але в нас є рішення партійної організації, тому приймати якісь поспішні рішення зараз я, ну, не просто не намагався, а не робив би цього.
Тобто представників Народного фронту, ймовірно, не буде взагалі в списках інших політичних сил взагалі на місцевих виборах?
Ну, я думаю, що ми після того, як затвердять ці списки політичні сили, ми зможемо тоді чітко зрозуміти, де є чиї політичні. На сьогоднішній день поки ніяких домовленостей, нічого немає.
Дякую. Valentin Гладких, от щодо Народного фронту, все ж таки, я не, не зовсім зрозумів позицію, чи будуть окремі представники Народного фронту, як просто громадяни України, присутні в інших політичних списках інших партій, адже регіонів багато і рад дуже багато. І проконтролювати всіх, ну, майже неможливо зараз, правильно?
Ну, безумовно, так. Взагалі основна інтрига полягала в тому, чи відбудеться об'єднання цих політичних сил на тих самих умовах, як це відбулося об'єднання «Солідарності» і Кличка.
Тобто зрозуміло, що в даному випадку Яценюк на це не пішов. Між іншим, ми забуваємо, що він же мав досвід подібних об'єднань. Да? Ми згадували сьогодні Тігіпка, то давайте ще згадаємо, що Яценюк також свій час зливав свою партію, да? Фронт змін. Тому, мабуть, друге, вдруге...
Ой, я вибачаю, тоді не було ніякого злиття, почекайте.
Ні-ні, послухайте, було, був факт...
Зли, зливав чи злиття було політичних сил?
Був факт
Об'єднував.
Об'єднано, ми говоримо.
зникнення того політичного проєкту, який він очолював. Він припинив своє існування. Тому вдруге він вирішив цього не робити. Але це зовсім не означає, що люди, які близькі, грубо кажучи, до Народного фронту, не потраплять в списки і не будуть висунуті іншими політичними силами. Це є безумовно. Це раз. По-друге, треба зважати на той прикрий факт, що насправді у нас партії, ці двісті шістдесят, які говорив президент, вони існують переважно на папері. І у більшості них нема жодних якихось реальних осередків, структури в регіонах і тому подібне. І на при...
Ну, але в них є печатки, розумієте, реєстрація в Мін'юсті, які можна продати перед черговими
печатки... Е...
Ну,
Ні, це зрозуміло.
виборами.
навіщо реєструються ці політичні сили?
Я кажу, маю...
Ну, по-перше, фронт.
Я просто хотів би закінчити, якщо на то...
Ну, просто я буквально хвилиночку провів, да? Ви сказали, що Народний фронт злився, не злився. Був фронт змін, який просто перейменувався в Народний фронт, це єдина політична сила. Я в цій політичній силі з самого початку, з дві тисячі дев'ятого року, як вона тільки зароджувалась. Тому зараз говорити про якісь об'єднання. У дві тисячі дванадцятому році це був проект, було, була ідея об'єднання, тому що потрібно було йти і боротися з партією регіонів. І тільки об'єднавшись єдиним списком, тоді єдиною командою, ну, тоді змогли якимось чином, і тоді, дякуючи тому, що було досить велике об'єднання, і на Майдані було досить велике об'єднання, змогли перебороти це.
І от... І от...
Ну, Народний фронт злився з частиною «Батьківщини» і утворився...
Так. Роз...
Було, про, було об'єднання двох політичних сил, всі про це знають. І ми бачимо, в принципі, це був позитивний результат.
Тобто фронт змін, частина «Батьківщини» утворили Народний фронт.
Ну так ніхто не дасть гарантії, що зараз з ударом не відбудеться аналогічний процес.
Ні, фронт змін з Батьківщиною не, не створили народний... Батьківщина є Батьківщина як політична сила, Народний фронт є Народний фронт. Це зовсім дві різні політичні сили.
То, розумієте, тут ще...
Вихідці з «Батьківщини» маю на увазі.
Так.
Ні, в Народному фронті немає ніяких хто там.
Ну, розумієте, це просто, розумієте, це риторика, а факти річ вперта.
Ну як, Олександр Турчинов, Сергій Пашинський, ну звідки ці люди взялися?
Але давайте до сьогоднішнього дня. Так от, тут дуже ви правильно сказали, що раніше політична система в Україні характеризувалася таким своєрідним дуалізмом. Була влада і була опозиція. І вся інтрига зводилася до боротьби між владою і опозицією. А на сьогоднішній день оця вже моделька, вона погано грає. Тому що попри ці намагання ре- реанімувати, да, опозиційний блок, представити його, що там спроможний якийсь реванш і тому подібне, насправді це балачки. І всі прекра... Я закінчу. І всі прекрасно розуміють, для того, щоб припинити не штовхатися на одному електоральному полі, раз, тому що всі умовно проєвропейські, прореформаторські.
Коротше.
По-друге, для того, щоб не мочити один одного у боротьбі за використання адміністративного ресурсу, да, тобто концентрувати його в одних руках і, грубо кажучи, домовитися.
Оце основна мета об'єднання. І зараз, на сьогоднішній день, основна боротьба буде між тим відбуватися, між, умовно кажучи, цими коаліційними парламентськими партіями, ну і тими, хто, умовно кажучи, не знаходиться на сьогодні в парламентській коаліції. І це от Свобода, там, Укроп, е, Самопоміч, умовно кажучи, але у них будуть проблеми, тому що вони вже заплямовані співпрацею з нинішньою коаліцією.
Відносно, відносно нових політичних сил, тут на сьогоднішній день, от я вам навожу приклад, Київська область, рідне місто Богуслав. Там фактично щодня, останніх два тижні реєструється нова політична сила. Про що це говоримо? Це те, що говорить, да, колега, то є, шановні друзі, це питання в тому, що з'являться е, будь-які кандидати від тих же самих регіонів чи комуністів навіть, які будуть йти незрозумілими політичними силами.
Так вони від Бе Пе Пе
Дякую.
Вони є.
будуть іти також.
Ну, відомо всім, що партійне, партійне будівництво – це теж бізнес в нашій країні. І перед виборами можна купити будь-яку партію з печатками, лише для того перейменувати її, для того лише, щоб взяти участь у виборах. Готову партію під ключ раніше коштувало, здається, от п'ятсот тисяч доларів, наскільки я знаю.
О, ні, значно дешевше
Не знаю, скільки, не знаю, скільки
Ні, дешевше.
зараз, значно дешевше.
зараз, ну, принаймні п'ять років тому. Будь ласка, пане Андрію.
Ну, <clears throat> розумієте, насправді дійсно я не зовсім розумію, в чому сенсаційність сьогоднішньої заяви Арсенія Яценюка, тому що насправді він нічого не сказав такого, що не було відомо вчора. Було вже ясно, що Народний фронт не буде йти як Народний фронт, як суб'єкт, як партія на місцеві вибори. Тобто тепер питання лише полягає в тому, чи зараз відбувається злиття, уже так, як зливав сьогодні Удар, злився з Солідарністю, чи це буде тимчасово, якби, що ніби от проект просто заморожується, відкладається десь на потім, а вже чл...
Ну, Яценюк сказав, що він не заморожується, що ми братимемо участь в загальнонаціональних виборах, це місцеві вибори, тому ми йдемо працювати.
Але, ну, слухайте, до, на... до національних виборів треба ще дожити. У нас все дуже швидко змінюється. Ви прекрасно розумієте, що якщо партія не бере участь в виборах будь-яких, то ця партія, вона втрачає політичну форму. Більше того, оскільки ви прекрасно розумієте, що ідеологічних партій, партій, з які роками існують, ну, ну слухайте, ну, я, ну, це ви сказали, добре, я погоджуся з вами.
Лише свобода в нас ідеологічна, я знаю. Більше ідеологічних немає. Ну, я пожартував.
Так от проблема в тому, що є ситуація, коли в партії є стабільне членство роками, там, яке працює в регіонах і так далі, а є партія, які проект збирається під конкретні вибори. І там сидять люди, які прийшли туди, щоб стати, зокрема, депутатами місцевих рад. Зараз вони розуміють, що їм треба крутитися, їм треба шукати запасні аеродроми. І партія ця просто не доживе до наступних національних виборів. Ці партійне членство, яке там умовне є, це не членство, просто бізнесмени всякі місцеві і так далі, вони зараз почнуть орієнтуватися на інших.
Дякую.
Тому, в принципі, це можна сказати, що ну, це визнання, а, а все через що? Через те, що рейтинг Народного фронту, він, ну, обвалився. І, відповідно, йти на вибори не
Igor Mosiychuk, прошу.
Ну, я одну хвилиночку.
було можливості. От і все.
Відносно рейтингу, шановні друзі, давайте пригадаємо минулий рік, коли починались вибори до Верховної Ради. У нас рейтинг був, говорили той же самий фактично рейтинг, про який говорять зараз. А в результаті політична сила, да.
один два, дали двадцять три і перемогли на виборах.
А в результаті перемогли на виборах. Народний фронт
Тобто соціологія може помилятися.
Ну, Ні, ну,
Igor
Перш,
помилятися
Mosiychuk, прошу.
перш за все, ну, дійсно, жодних
однозначно.
я думаю, що у вас була соціологія, яку ви знали точно, скільки Берете.
сенсацій не відбулося, але Е, я звернув увагу на одну особливість, на те, що в прес-конференції Арсена Яценюка не приймали участь як мінімум дві знакові постаті з політради Народного фронту.
Просто ви не оприлюднювали.
Турчинов і Пашинський ви маєте на увазі, які представляють окрему позицію.
Так. Які, які Сергій Пашинський заявляв про готовність Народного фронту об'єднатися е, і тому подібне. Тому я не поспішав би, звичайно, робити висновки, що якийсь там розкол може бути чи ще щось. Але е, ну, мене особисто е, порадував даний момент, тому що перемовини йшли. А в чому порадував? В одному єдиному. Я знав, що Народний фронт участі в виборах брати не буде. Е, Чи була б братська могила в самій Верховній Раді? Я маю на увазі об'єднання фракцій Народного фронту і Бе Пе Пе.
Ви не хотіли появи в Раді нової нашої України, правильно я розумію?
Так.
Широкої такої, широченної коаліції. Зараз...
Ну тоді залишилося ще б злодійський блок додати і...
Ну, шановні друзі, Ігор, фракція «Народний фронт» фактично одна найстабільніша і одна із тих фракцій, яка голосує завжди злагоджено і вірно. Тому якщо ми говоримо про якусь там незлагодженість і незрозумілість роботи в Верховній Раді саме Народного фронту, то тут, повірте мені, от якраз у нас іде повне відповідь.
Про... А де я про це говорив?
У нас немає.
Дякую, друзі. Зараз перериваємося на коротку паузу, потім повертаємося в студію і поговоримо про засідання тридцять першого серпня.
Де я про це говорив?
Чого нам чекати? Залишайтеся з нами.